В пожежі на Вінниччині загинули 4-річний хлопчик, його мама і бабуся. Рік у неволі з російського полону звільнили вінничанина Михайла Калашника. Стоматологічний кабінет на колесах у тилу і на фронті. Дантисти з Вінниці лікують зуби оборонцям. Чотирирічний Микита, його 38-річна мама і 63-річна бабуся загинули цієї ночі на Вінниччині. Їхні тіла виявили рятувальники, які приїхали на гасіння пожежі. Про це Суспільному повідомила речниця обласної служби порятунку Оксана Урбанська. Повідомлення про пожежу у селі Писарівка Ямпільської територіальної громади Могилів-Подільського району до рятувальників надійшло близько третьої ночі. Горіла літня кухня, в якій проживала родина. Двох жінок і дитину рятувальники виявили уже без ознак життя, каже Урбанська.
Всередині будинку надзвичайники виявили тіла трьох людей без ознак життя, серед яких одна маленька дитина. Загиблими виявила 63-річна жінка, її 38-річна донька та 4-річний онук. Що стало наразі причиною виникнення загоряння та, звісно, призвело до загибелі трьох людей, наразі встановлюють як правоохоронці та працівники дослідно-випробувальної лабораторії Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області.
Остаточна причина пожежі буде встановлена після проведення відповідних експертиз, каже Оксана Урбанська. В поліції загибель родини розслідують з поміткою «нещасний випадок». Досудове розслідування триває. Серед звільнених з полону 10 квітня Михайло Калашник з Вінниччини. Про це повідомляє голова Оратівської громади Галина Лушак. Відео розмови захисника з мамою одразу після повернення в Україну в телеграм-каналі опублікував уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Вдома на Вінниччині Михайла чекав сюрприз. 9 квітня у нього народилася племінниця.
А разом з тим ми повернемо всіх тих, хто там, наших українських хлопців і дівчат додому.
Вже на Україні, мабуть.
Слава Україні! Героям слава!
Михайлу 24 роки. Рік служив за контрактом в АТО і ООС. Після повномасштабного вторгнення РФ був мобілізований. З 9 квітня 2022 року був серед зниклих безвісти. Про це Суспільному телефоном розповіла тітка Світлана Яценко. Згодом стало відомо, що потрапив в полон при виконанні бойового завдання на Донеччині.
10-го вчора
Він зателефонував. Це ми дізналися з телефонної розмови, також ми попередньо не знали, ми надіялися, ждали його цілий рік. І це мені то особисто сестра подзвонила, що Міша подзвонив, що він вдома, він на Україні. Коли вже будемо знати, що вже можна до нього їхати, звичайно, будемо їхати до нього. На реабілітації поки що проходять обстеження вони. Проходять обстеження по стану здоров'я.
Черговий обмін полоненими відбувся вчора, 10 квітня. Додому Україна повернула 100 захисників. Це військові, моряки, прикордонники, нацгвардійці. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак.
Всю дорогу якось переживання такі, ну, їдемо майже до лінії розмежування, до лінії фронту. Але коли по приїзду всі страхи якби минули і виконували просто свою роботу. Це було круто.
Стоматолог Ігор Лесько згадує про першу поїздку на фронт разом із колегами-лікарями. Розповідає, ідея створити пересувний стоматологічний кабінет для лікування військових на передовій виникла торік у листопаді за вечерею з друзями. Тоді, каже колега Ігоря Іван Максимович, їхній стомат-батальйон об'єднав 7 вінничан. Розпочали із закупівлі фургона, який і переобладнали.
В цей вечір знайшов приблизний фургон. Через 2 дні в суботу ми сіли, поїхали в Житомир, придбали там за близько 6 тисяч доларів цей вагончик. І все, і почалась робота.
Обладнання та розхідні матеріали взяли із власних клінік, каже Максимович.
Поставили стоматологічне крісло, стоматологічний компресор, поставили рентген-апарат, поставили проявник, сканер, зробили освітлення. Там можна робити практично все – терапевтичне, хірургічне.
Кабінет повністю готовий до прийому. Да. Зараз перший на 7:30.
Стомат-кабінет на колесах облаштовували 3 місяці, розповідає волонтер Олександр Чемериський. Він й організував перші поїздки на фронт.
Моя була задача – це знайти військових, організувати маршрут. Ми шукаємо бригади, які відходять в тил для відпочинку. От ми зв'язуємося з такими бригадами, виясняємо, коли вони будуть, наприклад, відведені, і вже підлаштовуємо наш виїзд.
На фронт стоматологічний фургон виїхав цьогоріч у лютому. 3 дні працювали на деокупованій Харківщині. Військових лікують безкоштовно, каже Максимович.
Ось лікар працює, пацієнти навіть приходять зі своїми рентгенівськими знімками.
Ми думали, що буде прям хірургія-хірургія, бо це ж передок, там тільки самі невідкладні стани, ми там наготували хірургії багато. А виявилося, що з 30 пацієнтів 2 тільки хотіли видалити зуби. Навіть комбата лікували. Він боявся, бо він каже, я з автоматом не боюсь, а зуби боюсь лікувати.
На Харківщині вражали масштаби руйнувань, які залишили по собі окупанти, каже волонтер Олександр Чемериський.
За понад 2 місяці роботи лікарі стоматбату зробили 8 ротацій на фронт. Працювали, зокрема, у Слов'янську та Краматорську. Пролікували понад 200 військовослужбовців, каже Ігор Лисько. Зараз в їхній команді лікарі не лише із Вінниці, а й з Хмельницького, Львова та Києва. Всього 30 фахівців. Роботи вистачає усім, каже Ігор Лисько.
Відчуття, що от вони потрібні, що про них дбають, що про них не забули. Я вам скажу, як лікар, для мене це найвища оплата за мої надані послуги.
Ну, хлопці молодці, звісно. Хотів дуже подякувати всім, дуже, дуже щепетільно підійшли. Треба взяти буде телефончик. Молодці хлопці, отак. На п'ятерочку.
Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Писанку для українських захисників пише восьмирічна Аня. Каже, на ній зобразила сонце, квіти та серце.
Я малюю писанку «Вірю в ЗСУ». Я сердечко і квіточки намалювала, бо я люблю Україну.
Аню та двох її сестер на майстер-клас із виготовлення пасхального яйця привела бабуся. Суспільному жінка розповідає, намагається прищепити онукам любов до українських традицій.
Мені виходить, що так випало вперше в житті, що я розмальовую писанку. Тому хочу, щоб мої зірочки це вміли ще з цих пір. Емоцій море, море задоволення. Перший раз я просто вчуся, як тримати кісточку, і надіюсь, що я все-таки якийсь шедевр буде в моєму житті зроблю.
Проводить майстер-клас мисткиня Ірина Ільченко. Спершу, каже, усі разом мали наносити на писанки піксельний орнамент. Втім, учасники забажали намалювати для захисників кожне щось своє.
Планувалося, що це буде сьогодні така більш патріотична, але кожен прийшов своїми думками, і вже в ході процесу ми бачимо, що кожен малює все ж таки свою писанку. Якщо, наприклад, ви хочете думати про хлопців наших ЗСУ, бажано малювати дубовий листочок, жолудь. Ще такий момент, символ воїна – це олень. Ну, не всім дається його намалювати, але все ж таки це символ воїна. Потім сонце обов'язково малюється, ну, якби це. І обов'язково є таким потужним продовженням всього це вазоник або квітка, як ми називаємо.
Синьо-жовту писанку зі словами вдячності воїнам пише пенсіонерка Галина Фурса. Каже, пише її з думками про перемогу України.
Слава захисникам нашим і слава Україні. Хай будуть здорові вони, хай швидше вигонять оцю нечисть з нашої землі, хай залишаються всі живими.
Спершу у жовтий, потім у зелений та синій кольори свою писанку занурює восьмирічний Андрій. Тепер, аби проявився малюнок, розповідає, над свічкою буде розтоплювати віск. З цим допомагає майстриня Ірина Ільченко.
Гріємо яєчко. Коли ми дивимося, що починає наш віск текти, і ми його беремо і витираємо.
Я бачу.
Готову писанку Андрій показує Суспільному, каже, результатом задоволений. Її планує подарувати дідусеві.
Це було круто, просто круто. Я намалював хрестик, квітку. Оце я намалював, ну, хотів смайлика, але не вийшло. Оце як сонечко почти.
А це як м'яч.
Писанку для себе і сина як оберіг писала й мама Андрія Таїсія Кудина.
Зображала сонце, серце, любов, хрест як оберіг. Да? Ось, сподобалось дуже. Це таке якби маленька краплинка нашої української традиції, да, якої я сьогодні набула. Хочеться, щоб в нашій державі вже якнайшвидше настав мир, і щоб наші хлопці повернулися максимально швидко живими. Ось, і щоб наша славна Україна була під оберегом Господа Бога.
Зорганізувала захід волонтерка Валентина Погребняк. Свою писанку з піксельним орнаментом писала для чоловіка, який зараз у лавах ЗСУ.
Я сьогодні створила для свого коханого чоловіка, тому що він, як можна сказати, 14 місяців війни і 8 місяців розлуки. Заради них ми маємо можливість збиратися гуртом і підтримувати нашу Україну, наших військових, йти до перемоги.
Майстер-клас безкоштовний. За бажанням учасники залишали у скринці гроші на витратні матеріали. Цього разу, за словами Погребняк, писанку для захисників писали 20 вінничан. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Швидше! Посмішка!
Вони розминаються на літній сцені у Центральному парку культури та відпочинку імені Леонтовича. Відвідувачі гуртка з черлідингу готуються до першого виступу. До цього 2 місяці тренувались у терцентрі, розповідає тренерка Яна Вихованець.
Що вони вміють? Вміють класно танцювати, вміють класно розтягуватись, робити гнучкі цікаві речі.
У групі пані 60+. Свій вік жінки не приховують.
Мені 80 років і пару днів. Як можна не ходити? Син мій на фронті, чоловік помер, я би з ума зійшла, якби не черлідинг. А тут мої друзі, тут я, тим більше я ще на хор ходжу. Ну, одним словом, отаким способом я чекаю з фронту свого сина.
На заняття з черлідингу до терцентру ходять тричі на тиждень, розповідає Лідія Зеднік. Жінці 74 роки. Каже, не пропускає жодного тренування.
Танцюємо, танцюємо, помпони, поробили собі такі помпончики спеціальні для красоти, для руху, для енергії, для радості.
Відвідує заняття з черлідингу і Наталя Подольська. Каже, тут забуває про всі свої хвороби.
Тут ти вчишся володіти своїм тілом, ти йому даєш раду. Розумієте, це головне завдання. Що не чуєш, що спина болить, руки, ноги, тут нічого не болить.
15 хвилин розминки і учасники гуртка розпочинають виступ.
До танців пропонують долучитись і всім охочим. Захід для пенсіонерів зорганізував міський терцентр. Завідувачка відділу денного перебування Вікторія Вдовцова каже, запросили й інших відвідувачів спортивних гуртків.
Спортивний танець, чарлідинг, скандинавська хода, з велопрогулянок також є люди, тренажерна зала, оздоровча фізкультура.
Загалом, каже Вдовцова, щодня гуртки у терцентрі відвідують до 150 людей. Черлідерки наразі готуються до міського відкритого чемпіонату.
Вони в мене будуть як ВІП-гості запрошені і покажуть діткам та іншим містам, що це воно таке дорослий черлідинг.
Наразі, каже Яна Вихованець, окрім Вінниці, така доросла команда черлідерок є ще в Харкові. Саме з ними і планує позмагатись вінницька команда.
Вони в книзі Гіннеса, а ми також будемо до цього досягати таких вершин, щоб бути разом із ними.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1208 прізвищ.